Євангеліє від Івана, розділ сьомий, з тридцять сьомого по тридцять дев'ятий вірш. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто увірував у нього. Не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений». Ми читаємо, що коли Господь Ісус був на цій землі, останнього дня Великого свята, Він стояв і кликав людей. І ми читаємо тут про тих, кого Він кликав. Може, Він кликав будь-кого. Може, Він кликав всіх, хто там були. Принаймні тут так не написано. Тут написано наступне. Господь Ісус стояв і кликав, говорячи: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Він кликав тих людей, які є спраглими. І, звичайно, це не про фізичну спрагу, а він кликав тих людей, які є спраглими за Богом, за Божим прощенням, тих людей, які є спраглими за вічним життям, за примиренням з Богом. Таких людей він кликав до себе, говорячи: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. І так само сьогодні Господь Ісус продовжує кликати тих, хто бажає мати прощення по-справжньому. Тих, хто бажає мати вічне життя, примирення з Богом, проводити вічність з Богом по-справжньому, Він кличе. І ми читаємо, куди Господь Ісус кличе таких людей, куди Він кличе тих спраглих, спраглих людей. Може, Ісус говорить: коли прагне хто з вас, нехай прийде до церкви і п'є? Ні. Може, Ісус каже, коли хто прагли, спраглий із вас, нехай дотримується традиції і п'є. Ні. Нехай відвідує то чи то місце і не буде спраглим. Господь Ісус не говорить так. Він говорить дуже чітко, куди треба прийти, щоб отримати це вічне життя, прощення назавжди.
Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Господь Ісус говорить, до Нього треба прийти. Не просто до церкви прийти. Не просто читайте Біблію і ви не будете спраглими. Не просто моліться. Це все нічого, це все ніколи не зможе втамувати ту спрагу, якщо не, не буде справжнього приходу до Нього. До того, хто там стояв і кликав, коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Вірш тридцять восьмий Господь Ісус пояснює, як це треба прийти до Нього. Куди треба йти? Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Він каже, як прийти до нього, треба в нього увірувати. Хто вірує в мене, Господь Ісус говорить, то ріки живої води потечуть із утроби його. І тут іде пояснення, про що говорить Господь Ісус. Це ж Він сказав про Духа, що мали прийняти Його, хто увірував у Нього. Ми читаємо про Духа Святого, якого приймає кожен, хто ходить до церкви? Ні. Кожен, хто слухає проповідь? Ні. Кожен, хто вірує в Нього. Той приймає Духа Святого. І саме так він ніколи не буде спраглим, коли Господь Ісус говорив з самарянкою в попередніх розділах, Він говорить, той, хто буде пити ту воду, яку я дам йому, повік не буде прагнути. Це буде вже навічно, якщо по-справжньому, якщо ви прийдете до Нього по-справжньому. Знову ж таки, не прийдете сюди по-справжньому, до Нього, якщо ви прийдете по-справжньому. Є, звичайно, причина, по якій виключно до Нього, і та причина, яку ви всі добре знаєте. Бо Він єдиний, хто заплатив ціну за наші гріхи. Він єдиний, хто був розіпнутий на Голгофі, будучи святим, взявши Божий гнів на себе, за все заплатив. Того він тоді міг там стояти і кликати, хто прагне з вас, нехай прийде до мене та й п'є. В момент вашої віри в Христа, в момент, коли ви просто прийдете до Нього, ви отримаєте те, що тут сказано. Ріки живої води потечуть із утроби Його. Ріки живої води потечуть із вашої утроби. Ви отримаєте Духа Святого в момент, коли повірите в Нього, коли прийдете до Нього.
Ісая, подивимося, п'ятдесят п'ятий розділ. Трошки назад підемо в Старий Завіт. Перших три вірші прочитаємо п'ятдесят п'ятого розділу. О, всі спрагнені, йдіть до води. А ви, що не маєте срібла, ідіть, купіть живності і їжте. І йдіть без срібла, купіть живності, і без платні вина й молока. Нащо будете важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить? Послухайте пильно мене і споживайте добро, і нехай розкошує у наситі ваша душа. Нахиліть своє вухо і до мене прийдіть. Послухайте, і житиме ваша душа. І я з вами складу заповіта навіки на незмінній Давидовій милості. Те, що схоже, ми читаємо в пророка Ісаї. За сімсот років до приходу Господа Ісуса Христа Ісая пророкував про той час, коли можна буде прийти до Нього, до Божого Сина. Прийти до Нього за спасінням, так як ми читали, просто повіривши в Нього. І тут ми читаємо, знову ж таки, Господь через Ісаю кличе: «О, всі спрагнені, йдіть до води. А ви, що не маєте срібла, ідіть, купіть живності і їжте. І йдіть без срібла, купіть живності і без платні вина й молока». Тут ми читаємо, як треба прийти до Господа, як треба прийти, щоб увірувати в Нього. Може, треба щось Богу принести від себе, може, свою релігійність, може показати, наскільки ми побожні, щоб Він нас пробачив. Може, треба якось виправитись і прийти до Нього, щось зробити, якусь працю виконати, і тоді прийти до Нього. Дуже чітко Господь говорить через Ісаю, як треба прийти. Ідіть без срібла, купіть живності. Без нічого треба прийти до Нього. Не треба Богу пробувати запропонувати щось то, що Бог і так не прийме. Господь запитує в другому вірші, нащо будете важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить?
Нащо ви пробуєте запропонувати Богові то, що Він і так не прийме? То, що ніколи не дасть вам вічного життя. Знову ж таки, ті речі, про які ми говорили, так багато людей пробують запропонувати Богові. Свою побожність, свою церкву в неділю, свою молитву зранку і ввечері, а може три дня, три рази в день, а може читання зранку і ввечері. Чудові справи. Але якщо ми хочемо отримати так життя, це ніколи не спрацює. Нащо будете важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить? Ніякої праці ми не можемо зробити, щоб він нам дав життя. Вся та праця, яка потрібна, щоб ми мали життя, була вже зроблена на Голгофському хресті. Коли Божий Син платив ціну за наші гріхи, за тих людей, які не мають що запропонувати Богові, за тих спраглих, які по-справжньому хочуть мати прощення. Він зробив цю працю. Якщо ми хочемо мати то життя, Він кличе тоді нас. Тут є дещо, що він повторює не один раз. Вірш перший. Йдіть до води. Ідіть, купіть живності. Йдіть без срібла купіть. Вірш третій. Прийдіть. Господь кличе. Кличе прийти до Божого Сина такими, як ми є. Але прийти. Прийти і просто повірити в Нього, не намагаючись йому запропонувати абсолютно нічого, бо ми не маємо що йому запропонувати. Ми подивимося ще Ісаї, кілька розділів перед цим, п'ятдесятий розділ. Один вірш ще прочитаємо. Вірш другий. Чому то нікого немає, коли я приходжу? І не відповідає ніхто, коли кличу. Чи рука, чи рука моя справді короткою стала, щоб викупляти? І хіба рятувати не мав мені сили? Та ж докором своїм я висушую море, обертаю ріки в пустиню. Їхня риба гниє без води й умирає із прагнення.
Незважаючи на те, що Господь кликав тоді, кликав через Ісаю, незважаючи на те, що Господь Ісус там стояв і кликав, незважаючи на те, що кожне євангельське зібрання Господь продовжує кликати, кликати, щоб прийшли люди до Його Сина, кликати, щоб вони просто повірили в Нього, не пропонували Йому нічого свого, просто прийняли те, що Він може дати. Незважаючи на це, що Господь кличе, ми читаємо тут це питання. Чому то нікого немає, коли я приходжу, і не відповідає ніхто, коли я кличу? Господь запитує, чого не відповідає ніхто, коли Він кличе. Знову ж таки, що ви зробите з тим, що Він вас кличе сьогодні? Що ви зробите з тим, коли ви чуєте, Він кличе, ідіть, ідіть, прийдіть до Нього. Що ви зробите з тим, що Він кличе вас? Чи рука моя справді стала короткою, щоб викупляти, і хіба рятувати нема в мені сили? Господь Ісус запитує вас, чи ви сумніваєтесь в тому, що Він може спасти вас? Чи Його рука стала короткою, щоб вас спасти? Рука того, хто висушує море, рука того, хто обертає ріки в пустині. Чи Він не може вас врятувати? Це питання, яке Господь ставить перед кожним. Чого ви не приходите, коли Він кличе? Коли Він просто промовляє, увіруйте в мого Сина. Коли Він просто кличе нас, говорячи, Він за все заплатив Його Син. Не треба нічого приносити від нас. Не треба нічого. Треба прийняти те, що Він зробив. Чому нікого немає, коли Він кличе? Луки, сьомий розділ, ще одне місце прочитаємо. Знову ж таки, повернемося до слів Господа Ісуса. З тридцять першого, сьомий розділ, з тридцять першого по тридцять п'ятий вірш. І промовив Господь, до кого ж уподоблю людей цього роду? І до кого подібні вони? Подібні вони до дітей, що на ринку сидять і один одного кличуть та кажуть: ми вам грали були, а ви не танцювали.
Ми співали вам жалібно, та не плакали ви. Бо прийшов Іван Хреститель, що хліба не їсть і вина не п'є, а ви кажете, має він демона. Прийшов же син людський, що їсть і п'є, а ви кажете, чоловік цей ласун і п'яниця. Він приятель митників і грішників. І виправдалася мудрість усіма своїми ділами. Коли Господь Ісус був серед того народу, був серед книжників, фарисеїв, Він говорив, до кого Він прирівнює тих людей. Подібні вони до дітей, що на ринку сидять і один до одного кличуть та кажуть: ми вам грали були, а ви не танцювали. Ми співали вам жалібно, та не плакали ви. По-різному Господь кликав людей. Іван Хреститель приходив. Перед Іваном Хрестителем пророки були. Інші. Іван Хреститель був, вказував на Божого Сина. Божий Син прийшов, вказував на себе, кликав: прийдіть до мене. А вони не захотіли прийти. Напевно, вони не були тими спраглими. Напевно, вони не бачили свої потреби в прощенні. Напевно, вони були задоволені своєю релігією, своїм походом в синагогу, своєю молитвою, своєю релігійністю. Ніколи не прийшли до нього. Ми читаємо, до кого він їх порівнює, як до тих дітей, які кличуть один до одного і кажуть, а ми вам грали були, а ви не танцювали. Господь кличе і кличе. Ніякої відповіді. Ми співали вам жалібно, та не плакали ви. Господь кличе і кличе. Прийдіть до Його Сина. Ніякої відповіді. Що ви зробите з цим сьогодні, коли Господь кличе вас прийняти це прощення? Примиритися з Ним, не нести Йому абсолютно нічого від себе, не пропонувати Йому ні срібла, ні праці своєї, нічого не пропонувати Йому. Просто прийти до Нього. Прийти до того, хто заплатив ціну за ваші гріхи. Прийти до того, хто там був ранений за ваші провини, хто там був мучений. Прийти до того, хто взяв кару на себе за ваш мир. Що ви зробите сьогодні, коли Він вас кличе? Коли Він говорить, коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене, та й п'є.
Ви можете, як ті люди, які і так знали Боже Слово, які вважали себе достатньо праведними і лишились в своїх гріхах. Бо не відреагували на то, коли Господь їх кликав: ідіть, ідіть, прийдіть, повірте. Що ви зробите сьогодні з тим, коли Господь вас кличе? Нехай Господь допоможе.